Туристичне агентство «Мегасол» пропонує вам горящі тури в Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, на Гоа та Шрі-Ланку, а також усі види зимового відпочинку в Україні та за кордоном. Тури в Буковель від 950 гривень, авіа та ЖД квитки, оформлення візи у будь-яку країну світу. Ми зробимо ваш відпочинок незабутнім.
Пропонуємо вам хімчистку та прання одягу, білизни, ковдр, весільних та вечірніх суконь, виробів із натуральної шкіри та хутра, пуховиків та пальт. Фарбуємо вироби із натуральної шкіри. Також здійснюємо чистку килимів та м'яких меблів. Вулиця Київський шлях, 79В. Оздоровчий комплекс загальною площею 250 квадратних метрів створений і для оздоровлення, і для приємного відпочинку великих компаній. У вашому розпорядженні велика кімната відпочинку, парна, фінська сауна, лазня на дровах, басейн, зона для відпочинку, зона для ігор, настільний теніс, більярд, а також спортзал. Вулиця Завокзальна, 30. Відсвяткуйте новорічні та різдвяні корпоративи з рестораном «Чотири сезони». Оригінально задекоровані зали на 20, 50 та 100 чоловік. Святкове меню, музичне оформлення, фото та відеозйомка свята, а також оригінальні ведучі для вашого корпоративу. «Чотири сезони», вулиця Горького, 6А. Аптека «Адепт Мед» пропонує широкий вибір медикаментів, лікувальна косметика, товари для дітей, лікарські трави, перев'язочні засоби та вироби медичного призначення. Якість лікарських засобів гарантована. Пенсіонерам знижка 10%. Діють дисконтні картки з накопичувальною системою. Мережа салонів краси «Центр манікюру» – це салони бізнес-класу, просторі зали, велика кількість місць для клієнтів, доступні ціни, обслуговування без попереднього запису, усі види манікюру та педикюру, перукарський сервіс, автобронзування, косметологія, а також можливість пройти навчання при нашому салоні. Прокат карнавальних костюмів у Борисполі для дітей та дорослих, вбрання для дитячих вистав та свят, для костюмованих вечорів і балів-маскарадів. Пропонуємо також українські костюми. Ательє «Гудлайн», вулиця Головатого, 19. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Йога-клуб «Чай» – це клуб для всієї родини. Йога для жінок, чоловіків, дітей та вагітних, а також масаж, арт-терапія, семінари по саморозвитку та майстер-класи з живопису. Детальнішу інформацію дізнайтеся за телефонами на екрані. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».